Мені здається, у мене скоро канал буде називатись "В мире животных", чесне слово. Коротше, біля мого сусіда дивлюся, щось голуби так літають, літають. Коли дивлюся, вже з травою літають. Оце, походу, голубка сидить. І воно вже видно, що вони там палочки вже почали складати. Гніздо собі мостять. А голуб літає і приносить їй такі ветки, листя приносить. Он збирає на той стороні. Он там десь він там ходив. Отам от ходить, збирає, а ось прямо його видно. І тоді приносить. Він уже в дзьобику щось бере. Зараз може буде летіти. Ось біжить, біжить. О, в дзьобі вже тяне щось. Тяне, тяне, тяне. Ось, бачите? Ось приніс. Приніс ось у дзьобику в нього, бачите, щось. Палка якась. І зараз он, пожалуйста. На, на, дорогенька, зараз я тобі будинок построю. Зараз у нас тут буде гніздечко. Гніздується, ви бачите? Вже кінець весни, а вони. Ой! А, загубив. Загубив. Це такий строитель. Слухай, як будеш так строїть, так нічого не построїш. Та лети вже вниз, підбирай. Ні, все одно полетів в другу сторону, підбирати не став. <laughs>